Постріл!
Поняв, чітко попав.
Ефективний засіб ближнього бою. Клеймор.
Каштан, каштан, виявлено пі***ську коробочку. Відпрацюйте.
Вогонь!
Війна — це дійсно е, по-дорослому.
Відстань триста метрів, на дванадцяту годину в вашу сторону рухається ворожа коробочка.
Плюс-плюс, зрозуміли, зараз подивимося і відпрацюємо.
Плюс, плюс.
Не так то просто, я ж не командир.
Постріл!
І...
Акуратно.
В шістдесят восьму бригаду я записався сам, почти рік вже трохи побував, трохи і поранений був, подивився на все. Ну а от приїхали на Покровський напрямок, на Авдіївку, то там трохи треба було йти на штурм. Ми пішли на штурм, там невес-, невесела ситуація була. Зайшов, получив поранення, побув там і вийшов потім ще раз, як сказати, заходив, получав поранення і виходив, було по-всякому. Полікувався, вернувся після поранення чотири дня і знову мене, як сказати, триста. А так хлопці навчають, то, що знаю, то, що пам'ятаю, розказую. Я от був кулеметчиком. Е, можу розказати про свою зброю, як вона там стріляє. У мене бельгійський кулемет був. Поки ти сам то не зробиш, там не розбереш, не збереш, то не поймеш, як воно там складається і розбирається. По ній працюєте.
Наші інструктора красавчики, вони нас не учать тільки самим елементарним речам. Вони нас навчають тому, щоб ми самі приймали правильне рішення в залежності від обставин.
Якщо його нічого не тримає, то він одразу вдарить.
Прийшов сюди добровольцем і пішов шістдесят восьмого. Ми тільки прийшли, нічого не знали. По місту розказали, що все, все нормально, все чітко, вчіться. Будемо гасити орки, да і все.
Прийшов, зарядився, при-, ну, приготувався, повернув вліво, голову, вправо, вліво, переконався, що немає нікого, прицілився, кричиш «Постріл!»
Вогонь!
Привідкрив трошки рот і бах!
Як ефективний засіб ближнього бою. Клеймор. Якщо я побачу цю сумку, я е, піхотинець досвідчений, я її відкрию. В тій сумці я сподіваюся знайти власне міну.
В даному випадку це є копія українська, так? Пульт. І я сподіваюся побачити електродетонатор з кабелем.
Шнур.
Свою розмову е, з новобранцями я починаю з того, що я їм розказую поетапно, як буде виглядати їх перший вихід і, і як вони мають виглядати. Перша задача будь-якого е, бійця, який готовий йти на завдання, це бути готовим розпізнати небезпеки. Як свистить міна? Як свистить міна, яка летить мимо тебе? Як свистить та, що прилітає, буде дуже, дуже близько від тебе? Як виглядає боєприпас, який чекає на тебе у вигляді міни? Аби розуміти, які небезпеки та міна е, тобі створює і що ти можеш з нею зробити. Якщо він це знає і розуміє, що закопаних мін немає скритих, то він може спокійно переступати е, через ті міни, продовжувати рух. Інакше він буде панікувати, маневрувати, е, втрачати час і наражати себе на зайві небезпеки.
В сторону до вас дванадцятої години рухається коробочка приблизно п'ятсот метрів. Пририхтуйте гранатомети і вийдіть її зустріньте.
Плюс!
Плюс.
Вперед! Постріл!
Все, відходьте назад, відходьте назад.
Коробочка знищена, відпрацювали на п'ятірочку.
Плюс. Хлопці стараються, але я рахую, що така наука, от та, що вчиш, тут показуєш, тут воно є одне, там зовсім по-другому. Та, треба вміти гранату кинути, правильно угол нарізати. А як воно там буде? Ну, наприклад, я підійшов, угол нарізаю, наді мною там дрон висить вже. Мені треба, ну, при, при, приймати рішення. На полігоні воно є по одному, а в бойовій обстановці воно зовсім по-другому.
Ну, але якщо це може бути і дружня пташка, тобто наше К С П може попередити. Там позиція Б М П Б М П, біля вас працює дружня пташка.
Доступно, понятно, коли ще щось виходить чітко, як вони кажуть, то взагалі там настрій піднімається.
Ну, це таке може бути.
Дуже по-людськи доходчиво все об'ясняють. От ми люди, які, наприклад, я ніколи з військовою справою не стикався в житті, чесно, навіть раніше не сильно цікавився. Ну, якісь, якусь там мотивацію трошки піднімають.
Ваш палець, дивіться, ручка існує, ну, для чого? Щоб рука була на ручці, а не отут зверху. Вона автоматично перекриває запобіжник, і ви не можете здійснити постріл.
М, Їхні помилки, ну, в них немає взагалі досвіду, так, як, е, це зі зброєю. Більшість із них вони не служили і, в- і строкової служби. Є такі бійці, які, наприклад, з Р П Г попадають в ціль. Це дуже класно, тому що далеко не всі е, можуть це зробити. Тобто зро- постріл може зробити, а попасти іменно в саму ціль, то далеко не, вс- не всім е, це виходить.
Самий оптимальний варіант. Дослав і все.
Поняв.
Ну, ти не, ти не бавишся, ти його не ставиш, не, тобто не крутиш. Ти собі отак от взяв, подивився, от чітко все вказано. Проріз і граната, хід граната. Спорядив все. Добре, давай попробуємо.
Постріл! Пряме попадання.
О! Чітко! Поняв, чітко попав! Оце капець.
Війна — це дійсно по-дорослому, в тому плані, що компромісів там не буває. Ти або маєш везіння і виходиш на завдання, виконуєш завдання і успішно виходиш, або тобі не так таланить. Ну, в будь-якому разі для бійця мотивація. Він має розуміти, чого він там. Він там не тому, що його спіймали Т Ц К, він там для того, щоб навіть, можливо, не так пафосно, щоб захищати державу, він там, щоб захистити свою сім'ю і ту землю, де жили його діди, і де будуть жити його діти, або мали, мали би жити діти.